Привіт всім шанувальникам Blood Bowl! Сьогодні розповім про турнір Eurobowl, який відбувся в Budapest. Що взагалі слід знати про турнірний Blood Bowl? Кожного року є турнір, такий, так би мовити, головний турнір, це або чемпіонат світу, або Eurobowl. Чемпіонат світу проходить кожні три роки, а коли його нема, проводиться Eurobowl. Eurobowl – це турнір, в якому беруть участь збірні команди країн, і цього року, завдяки нашим друзям з Угорщини, які зробили нам дуже щедрий подарунок, за що ми їм безмежно вдячні, ми змогли вперше сформувати збірну України. Це був наш перший міжнародний турнір в статусі національної команди. В змаганні брали участь тридцять збірних. Всього в збірній грають вісім тренерів. Тобто з тридцяти збірних брало участь загалом двісті сорок тренерів. Паралельно з Євроболом проходив і Єврооупен, також командний турнір, але там команди складаються з чотирьох тренерів, і не обов'язково, щоб в команді всі грали якби з однієї країни. У Єврооупені грало близько шістсот тренерів, тож загалом понад вісімсот сорок гравців зібралися під одним дахом, щоб зіграти Blood Bowl. Ну і давайте перейдемо до ігор. На цьому турнірі я грав некромантами, і після жеребкування нашій команді випало грати проти збірної Сполучених Штатів Америки. Сильна команда, і нам, так би мовити, повезло в першому же раунді потрапити на них. В першому раунді я грав своїми некромантами проти Chaos Chosen'ів. Була цікава гра, так як Chaos Chosen, якщо не помиляюсь, були tier чотири, то в них було так нормально скілів, були такі прокачені гравці. Ну і грали мої некроманти проти них. Гра була цікава, було одразу видно, що якби два тренера грають на командний результат, тому ніхто сильно не ризикував і грали так е, обережно. Я заніс свою атаку, опонент заніс мою оборону. В принципі, так і закінчився матч з рахунком один один. А результати першого раунду такі. Янг Зубр зіграв нуль нуль, Вілд переміг два нуль, я зіграв один один, Кселанізул програв нуль три, Олег Скавен зіграв нуль нуль, Бабірус програв два один, Алексера програла три один і Боніч зіграла один один. Ну і загалом перший раунд ми програли США з рахунком три один. Після поразки в першому раунді, в другому раунді нас чекала Португалія, яка є також досить сильною збірною, і нас чекали дуже цікаві матчі. Мої некроманти зустрілися з андедами, що доволі такий, я, для мене складний матчап, тому що дві мумії, і бліцери, і гулі, ну, доволі таки проблематично для мене особисто. Почали ми цей матч з оборони. В принципі, оборону я якби відстояв, не занесли мені тачдаун, а в свою атаку в другому таймі я зміг занести.
Заніс один тачдаун, і результат цього матчу був один нуль. Е, і взагалі матч такий цікавий був, він більш був такий тактичний. Е, куби майже не впливали на гру, то що за гру всього е, було нанесено одне casualty і один тачдаун. Ось так. А по результатам другого раунду Вілд програв нуль три, я переміг один нуль, Янг Зубер переміг один нуль, Олег Скавен програв два один, Боніч перемогла два нуль, Бабірус програв нуль два, Алексера програла один два, Селанізул програв нуль один. І по результатам другого раунду ми програли Португалії з рахунком п'ять три. Ну і після другого раунду ми відправляємося в третій раунд, де нас чекала Швейцарія. Саме так, така сильна збірна якимось чином після двох перших раундів попадає на Україну, і ми граємо в кінці, так би мовити, столу. Ну, дуже сильна збірна, чесно кажучи, не очікував побачити її в кінці першого дня. Думав, буде щось полегше, але принаймні були прикольні матчі. Моїм некромантам випало грати проти lizardman. Був супер взагалі матч, мені дуже сподобався. Я почав з атаки, я не зміг реалізувати свою атаку, там було, в принципі, в одному моменті, де мені треба було доджитись і скорити якби, на четвертий чи п'ятий хід, то що мені вже мінус три гравця відправили на лавку запасних. Я провалив додж гульом, ну і там набігли скінки, взяли м'яч і занесли мені тачдаун. І, в принципі, я просто пропустив свою атаці, у мене було ще два ходи, що відігратися. В принципі, там був шанс ще якби відігратися, я забіг по флангу, там зробили колони, але там в відповідальний момент мені треба було просто перестрибнути одного гравця на чотири плюс, і я це не зробив. І, в принципі, перший тайм закінчився з рахунком один нуль, ми відправилися на другий тайм, там вже атака lizardman, і тут також було цікаво, тому що я програю один нуль, зараз атака lizardman, їм нема куди спішити, значить потрібно робити тиск. В принципі, що я і зробив? Я почав піджимати lizardman, почав якби закривати їх на їхній же половині, і в якийсь момент я навіть вибив м'яч. Я підняв цей м'яч, і там знову ж таки мені е, треба було перестрибнути гравця на чотири плюс, але щось стрибки мені не вдавалися. Я знову ж таки впав, і результат матчу нуль один. Я програв. Ну і по результатам е, третього раунду е, Бабірус програв Сланам нуль один, Селанізул в матчі проти андедів програв нуль один. Також я в своєму матчі проти Лізардів також програв нуль один. Далі Алексера зіграла в нічию проти Скавенів один один. Вілд програв dwarf один два. Далі Боніч програв Ельфійському Союзу один два. Олег Скавен переміг некромантів з рахунком два один. Ну і в голові столу сидів Янгзубр і Сігі, і Янгзубр програв з рахунком один два. Ну і по результатам третього раунду ми програли Швейцарії з рахунком один шість.
Ну і давайте послухаємо, які враження після першого дня у наших тренерів.
Ми все просрали. Ей, це було найкраще просирання всього.
Правий.
Ей. Ми на двадцять сьомому, на двадцять сьомому місці під кінець третього дня. У нас ноль, ле ноль. Але це було драйвово, драйвово, тому що вони всі переживали, вони тряслись за куби, а я просто кайфував.
Саша, як тобі сьогодні гри, ігри проти вампірів?
Е, я проти вампірів мені не сподобалось. Перша гра проти США була ще норм, але друга гра якось. А. Але третя гра була в нічию і відчувається як перемога.
Ну, третя була краще. Да? Олексій, що скажеш? Як тобі Хаос Дварфи?
Хаос Дварфи опановую потихеньку. Перший матч з американцями, на жаль, нуль три. Далі пішло трошки краще, мог зіграти два матчі в нічию, але десь не вистачило фортуни.
Mm.
нуль один, нуль один. Я сподіваюся, завтра буде краще.
І ось так, після важкого першого дня, націлені на краще, ми відправляємося в другий турнірний день, де в четвертому раунді на нас чекає збірна Австралії. Ну і на перший же матч моїм некромантам випало грати проти амазонок. І хочеться сказати, що взагалі цілий другий день для мене був важкий, того що я захворів, і було грати якби важкувато. Це вплинуло безпосередньо на гру, особливо на першу гру другого дня, тому що я ну, буквально не бачив таклзони, не звертав, так би мовити, на них уваги. Там в першому навіть ході я забув, що в блокі ще є дефенсів, бліцанув своїм вовком, і так вийшло, що я бліцував на два червоних куба. Там був череп, я не заролив, впав, і це casualty на перший же хід, регенерація не спрацювала, і так всю гру. Я програв нуль один, але спасло мене від, так би мовити, великої поразки те, що опонент трохи черепів покидав. Хоча, в принципі, <laughs> був навіть шанс зрівняти. Але я знов не, не прокинув чотири плюс, там, де треба було пригнути через лежачого гравця. Ну, з прыжками мені не везе. Ну і давайте пройдемося по результатам. Бабірус виграв два один проти некромантів, Кселанізул переміг два один скавенів, нуль три програла Алексера проти Ельфійського Союзу, Вілд переміг два один проти дварфів, Олег Скавен переміг два один вудельфів, Воніч програла вампірам нуль два, Янг Зубр зіграв нічию проти людей, і я програв з рахунком нуль один. І ця гра проти Австралії була досить така рівна. Ми йшли, так би мовити, нога в ногу, і все вирішував один матч. Коли грав Кселанізул своїми хаус-дварфами проти скавенів, там на останньому ході скавенам треба було якби задоджитись, пробігти, зарашити в тачдаун-зону, і тоді зрівнюється рахунок, і ми граємо типу в нічию.
Але опонент доджиться, рашить тачдаун зону, випадає одиниця. І це перемога в цьому раунді. І ось після тріумфу, після перемоги ми нарешті заробили перші два очки. Ми рухаємося далі в п'ятий раунд. А в п'ятому раунді нас чекають господарі Eurobowl, угорці. Ну і в п'ятому раунді мені довелося грати проти імперської знаті. На диво, мої некроманти почали ламати імперську знать, і на полі, що в першому таймі, і в другому таймі, в мене була чисельна перевага. Правда, я не скажу, що я вдало нею скористувався, я все одно закрився на фланзі в якийсь момент, і мені треба було там прокинути блок, треба було, коротше, знайти пуш, реролів вже не було, але випав череп, був даун, і ми зіграли в нічию. Ну і давайте пройдемося по матчам. Алексера програла андедам нуль два. Бабірус програв людям один три. Кселанізул програв Амазонкам нуль один. Боніч програла Ельфійському Союзу один два. Я зіграв нічию з Імперською знаттю. Андеди Вілда перемогли Хай-ельфів. Юра переміг два нуль dwarf. І Олег Скавен зіграв нічию з вампірами два два. І ось він, шостий заключний раунд. І ми весь турнір переживали, і така у нас була якби прихована мета не грати на останньому столі, бо на останньому столі грають, так би мовити, останнє місце. Але так вийшло, що шостий раунд ми грали на останньому столі. І в нас в опонентах була Болгарія. І мої некроманти грали з dwarf. Матч був цікавий. Трохи якби були обидва стомлені, але dwarf були більш стомлені, <laughs> ніж мої некроманти. Так що через кілька чейн-пушів і всяку таку штуку я вирвав перемогу, переміг dwarf і, в принципі, давайте подивимося, як зіграла наша команда. Алексера зіграла проти вампірів нічию один один. Барбірус зіграв проти некромантів один один. Кселанізул переміг андедів. Боніч програла Кхорнам нуль один. Я переміг dwarf два нуль. Вілд зіграв проти Чоузенів нічию нуль нуль. Олег Скавен переміг Чорних орків два один. І Янг Зубр зіграв нічию з Томкінгами один один. І з результатом три один ми перемагаємо Болгарію, і це вже наша друга перемога на цьому турнірі.
Так, привіт. Як вам Eurobowl? Перший раз на Eurobowl, які у вас враження?
Суперові враження, дуже подобається цей турнір і купа емоцій.
Окей.
Всі дуже щасливі тут бути, всі сміються, всі дуже дружелюбні і просто офігезна атмосфера.
М. Окей. Олексій, як в тебе враження?
Турнір просто бомба, всім рекомендую. Класні ігри, класні гравці, все дуже весело, дуже гарні матчі. Відчуваєш драйв і куча збірних. Це як чемпіонат світу. Все супер.
Ну так.
Аня, пару слів. Як турнір загалом?
Дуже весело, коли опонент е, вибачається за тобі за твої погані куби.
Ага. А в тебе таке було, що ти вибачалася, чи ти постійно радієш, коли опонента одинички?
Я вибачалась за хороші куби.
<laughs> Так? Олександр, розказуй, що там?
Добре, але маловато буде.
Як тобі взагалі ця система, що програв kick, програв гру? Чого це так?
О. Е, тому що бачать всі. Навіть якщо виграв монетку, то от бачать.
Ага. Окей.
Таке життя.
Ну, щось поміняв би в ростері після цього турніру?
Може, guard замість третього Mighty Blow, тому що він не працює.
Ось такий видався у нас турнір. А давайте зараз подивимося ще нагородження і після того підіб'ємо підсумки.
Please welcome on stage Eurobowl's most aggressive player, Valen. Everything teeth. From the Mercenaries, please welcome on stage Mister Siggy! Only one touchdown allowed.
За весь турнір він пропустив тільки один тачдаун. І знаєте від кого?
First time Eurobowl participants, Ukraine. So tough times for them. So give it up real hard. So happy for you guys that you made it here.
At the end of the tournament, there's only one team left. Please welcome on stage this year's Eurobowl champion, the Missus Team France!
Ось такий вийшов Eurobowl в Budapest. Як на мене, організовано все було на найвищому рівні. Е, Приміщення, в якому ми грали, було взагалі супер, було багато місця, можна було вільно ходити між столами, дивитись, хто як грає. Взагалі супер. Також було е, чим себе зайняти в вільний час, так як там і були сувенірні лавки, там і великий Blood Bowl, там всякі стенди для селфі, всяка така штука, таверна, до речі. Е, поля, куби також були суперової якості, які давали нам за участь в турнірі. Поле то взагалі окремо, якби респект. Дуже приємно на ньому грати, там на ньому якби все видно, які кофівенти. Ну, коротше, взагалі супер. Також круто, що ми змогли зібрати збірну України, організували вісім тренерів. Е, З більшістю, та навіть зі всіма, я був знайомий тільки онлайн, і тільки в Budapest познайомився, так би мовити, вживу особисто. Всі круті, всі класні, було дуже приємно грати разом е, зі всіма. Ну, і ось так, такий турнір. Пишіть в коментарі, що вам сподобалось, що би ви хотіли ще бачити. Ну і побачимося вже на наступних відео. Бувайте!
You are my fire, the one desire. Believe when I say.
And we are two worlds apart. I can't reach to your heart when you say that I want it that way. Tell me why. Ain't nothing but a heartache. Tell me why.